Усім привіт! Я Тетяна. Я хочу зараз подивитися таке питання. Я хочу запитати у карт, побалакати з картами, провести такі розмови, що чекає західні країни у найближчі пів року. Так, зараз дуже великі зміни. Світ зараз нестабільний. О, нам дали світло. А я сижу під лампочкою. Світ зараз зовсім нестабільний, не знаю, що чекати. Я вже подивилася на Україну, я вже подивилася на Росію, там на Україну слабкі карти, але в порівнянні з Росією, то в нас ще лайт-версія така. От. Дивитися на кожну країну, ну, можна. В принципі, і треба, мабуть, і так зробити. Але це довго. І я зараз хочу подивитися, що чекає колективний Захід. Отак. У найближчі пів року. Я потім окремо подивлюся там на <clears throat> західні країни і окремо на Америку. А зараз от колективний Захід. Так як вони нам допомагають, то вони ж колектив. Що чекає колективний Захід у найближчі півроку? Так. <clears throat> Ну, що ж, карта війни. Ця карта е, взагалі-то називається Пірова побєда. Тобто е, карта війни – це е, такий її вже саме такий, ну, не саме, ну, негативний такий її прояв. От. А так це карта конфліктів.
Це карта проігравшого. Навіть якщо це перемога, тут одна відьмочка щось таке схитрувала там, щось е, накоїла, зілля якось там наварила і заставила інших, ну, партнерів, скажімо так, плакати, да, та е, відчувати образу, незадоволення. Тобто неспокійна ситуація. <clears throat> Хоча вони і колективний захід в якоїсь мірі типу допомагають, вони е, переможці, але е, це перемога на костях, перемога за рахунок когось, за рахунок тих, кого образили. Ну, скажімо так, це перемога за рахунок тих, над ким познущалися. Це коли, якщо взяти людину, ну, дві людини, це коли одна, от, частіше за все, це начальник, самодур, да, в колективі. І він вибирає якусь жертву, або колектив, і починає за рахунок когось піднімати свою самооцінку. Ну, от щось десь таке. Тобто початок гарний. Гарний в них буде наступне півріччя. Але потім це якось все, ну, там, підзависне і почнуться зміни. Получається, що із-за цих конфліктів вони будуть як жертви обставин.
Ну, е, мені хочеться чомусь сказати, що все ж таки це війна. Все ж таки це війна та, яка на, ну, йде на зараз, да, в Україні. І вони, наче як е, <clears throat> будуть жертвами обставин, е, ну, те, що в них не все добре. В них будуть зміни і припинять вони допомогу. Припинять. Але, але, якщо по-іншому прочитати карти, то можна сказати, що в них там е, будуть е, розгоратися якісь конфлікти, де будуть і жертви, і смерті. І тому, і тому буде зупинка в допомозі, тому що їм самим треба буде допомога. Взагалі-то карти нехороші. І карти нехороші, і тривоги. У нас тривога. Так що я так думаю, я так думаю, що західним країнам треба готуватися. Нехороші в них карти. От. Що чекати Заходу найближчі півроку? Ближче півроку. Правильно. Знов карта <laughs> переможця з розчаруваннями. Е, якось, от чомусь вони вважають себе якимись переможцями. От. Але це, ця перемога їм дуже дорого дається. Дається жертвами та втратами.
Я не знаю, тут йдуть знов карти такі, які кажуть, що будуть певні маніпуляції, і їм треба буде захищати себе в ночное время. Неочікувані, можуть бути неочікувані прильоти. Ну, в общем, також карти тут такі. Страшно їм буде. Страшно їм буде. Захищати себе будуть. Контролювати ситуацію буде, потрібно буде. В общем, побачимо. Побачимо. Також для них йдуть невеселі карти. Ну, от я ж кажу, про спокій, я так розумію, що поки що треба забути. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую всім за увагу. Пока-пока!